6:30, понеділок, 18 серпня 2025 рік, місто Харків. Цілу ніч пух-пух-пух було, і та-та-та-та-та, і бух-бух, і мух. Тимошка встав, на горшок сходив, позавтракать чи поснідати сходив. Тепер ось вийшли прогулятися і побажати всім хорошого понеділка, тиші, спокою і всього самого найкращого. Ну а то, що случилося, то вже нікуди не дінеться. Дуже пишуть, що багато біди наробило. Скільки в людей стресів і всього остального. Ми бажаємо всього доброго. І хай Господь Бог береже вас. Пока-пока всім.